В київському метрополітені бував?
Бляха, ні. Бог милував. <laughs> Ні.
Як так-то?
А, ні, ну.
вісім гривень жалко? Карточкою.
Я був е, в київському метрополітені на закритій станції, коли там проводили е, військові хакатон, коли закривали метро. Там проводили певні зустрічі з хакерами. Що там відбувалося, говорити не можна. От, е, ото, мабуть, пару разів е, був у київському метрополітені, коли він був зачинений. Е, київський та харківський метрополітен взагалі не можна порівнювати. Це, ну, це небо і земля так само. У нас це най, одне з найчистіших міст в місті. Ну, реально, там можна просто, ну, легти і, і, і спати. От, ну, підлога настільки чиста. А в Києві метрополітен це...
Саме головне, що про понти в Києві розповідає людина, яка навіть в метрополітен ходила по блату.
Ні, так я і в Харкові жив біля метро, але не їздив. Ну, це ж, типу, вибір.